Маршрут номер 10 ТСЦ 8049 Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр на вулиці Павла Усенка, 8. Нагадаю, щоб скласти вдало іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові. Показали паспорт на камеру. Перевірили, чи включена нейтралка. Запустили двигун, налаштували. Сидіння, дзеркала, кермо пристегнулися паском безпеки, перевірили, чи на приборній панелі у вас не горять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, не затягнутий ручник, або не зачинена двері якась. Витиснули щеплення, якщо це механіка, нажали на педаль гальма, вмикнули першу швидкість, зняли з ручника. Вмикнули необхідний поворотник, присвідчились в безпеці і почали рух. Друзі, я це відео розпочинаю трохи раніше, завчасно, щоб зробити цю невеличку промову. Бачимо ось на камері, вправо у нас сервісний центр. І ви будете з нього виїжджати. Сьогодні неділя, права полоса тут у нас. Буде запарковано, коли ви будете здавати іспит, тому що дуже багато автомобілів, і вони всі стоять з порушенням. Бачите, ось це стоїть Infiniti, бампер висунутий. Я вам раджу, якщо така історія вдруг трапиться у вас, вмикнуло лівий покажчик повороту, у ліву полосу, об'їхали цей автомобіль і вернулись в свою полосу, щоб вам не зарахували це як за помилку. Друзі, тут нам необхідно, ну ось ця територія, хто може вже здавав іспит, ви виїжджаєте з цієї території. воно шлагбау у нас. І з лівим поворотничком ви повертаєте тут ліворуч, присікаєте трамвайні колії, і вам необхідно всіх пропустити. Ось абсолютно всіх. І пішоходів, і трамваї, і транспорт, який їде, і тут займаєте крайнє праве положення. Але нагадаю, що... Тут буде все в той час, коли будете здавати іспит, у будній день все буде запарковано. Навіть автомобілі будуть з порушенням, не дотримуючись 10 метрів до виїзду з прилеглої території і після неї 10 метрів, не дотримуючись на пішохідних також переходах також 10 метрів, будуть автомобілі навіть запарковані і на пішохідних переходах, навіть і у другій полосі. Тому, друзі, враховуйте це все. Зараз я вам показую цей маршрут номер 10 Він такий досить складний. Додивіться його до кінця, будь ласка, тому що там є важлива інформація. І Він проходить через Дарнівську площу, там таке кольцо, воно досить важке для учнів, навіть для досвідчених водіїв, там треба їхати. І голова повинна крутитись просто на 360 градусів, тому що там ну просто всі порушують, там не заблюдають нерядність, нічого. Ну, що там казати? Краще побачити. І прокоментувати вже по місту. Пересікаємо трамвайні колії, трамваїв у нас нема. Їдемо. Пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту 18.1, вам необхідно. При появі пішохода на переході вам необхідно зменшити швидкість або зупинитись, щоб не нарижати його на безпеку. Вмикаємо лівий покажчик повороту, приластувалося в ліву колію. Він у мене вимк, вимкнувся. Знову я його вмикаю. І тут, друзі, дуже важливий момент, що вже тут можна отримати помилку. Тут у нас. Так як ми повертаємо ліворуч, ми можемо з крайньої лівої полоси. І нам треба на колію путного трамваю тут заїхати до суцільної лінії розмірки. Заїхали, і поворотник у мене знову виключився, але контролюйте, щоб він завжди був включений. Зупиняємось перед стоплінню згідно пункту правил 16.3, дозволяючи сигнал світлофору, пропускаємо зустрічний транспорт. І пропускаємо пішоходів, якби вони тут були, які переходили б цю дорогу. Друзі, ми виїхали на вулицю Пластова, стара назва Івана Сергієнка. От тут інспектори просять зробити зупинку. Як, воно, як це відбувається? Макнули правий покижчик повороту, зупинилися, поставили нейтраль, затягнули ручником і почали рух в обратному порядку від того, що я сказав зараз. Звісно. Дотримуйтесь, що не можна зупинятись 10 метрів до прилеглої території, також 10 метрів до і після пішохідного переходу, а також заборонена зупинка на громадських транспортах, на зупинках громадського транспорту та 300 метрів до і після цієї зупинки. Тут ми тримаємось правої полоси, щоб не затримувати основний рух. Рекомендую рухатися за швидкістю 20-35 км на годину на іспиті. Та на другій передачі, якщо це механіка, вмикаємо лівий покажчик повороту, і тут у нас вже якби тут дві смуги, така розмітка у нас, і у нас головна дорога. І ми тут пропускаємо пішоходів, якби вони були, і пропускаємо зустрічний транспорт, який рухається. Прямо, а також, а також припускаємо. Ну, це у нас зустрічний, також лівий виконний поворот. Ми, ми один одного зрозуміли. І також пропускаємо трамвай. Ми повернули на вулицю Володимира Сесюри. Тут розмітка, вона є тут, але вам тут вкрай буде важко. Ну, це я зможу так проїхатись. Але так, ви знаєте, якщо ви так будете їхати, то вас. Можуть зарахувати помилкою за недотримання безпечного інтервалу. Тому їдьте трохи і позустрічся. Тут у нас отак шалено обганяють автомобілі. Тут просять іноді паралельне паркування, тому ви це повинні вміти робити. І заїзди в гараж також. Тут є два варіанти розвиття сценарію збитків. Ось я можу тут попросити вас розвернутися на прилеглій території. Ну, а може ви там далі. Я розвернусь далі. В одному з відео я розвертаюсь тут на першому на, на першому тут розвороті так сказати, цього маршруту. Вмикаю, вмикаю лівий поворот, дивлюсь ліво, на направо нікого нема, ззаду також дивлюсь, щоб там контролюю безпеку. І таким чином я розвертаюся. Тут у нас автобусне депо таке є. Тепер вмикаю задню передачу, вмикаю правий поворот. Це дуже важливо, друзі, тому що ви ж повертаєте направо, назад. Зупинилися. І перша передача. Вмикаю правий поворот і знову їду. Друзі, раджу вам проговорювати все, що ви робите. Ваш стрес буде зменшуватися, а інспектор буде впевнений В тому, що ви знаєте правила дорожнього руху. Також раджу записуватися на ранок, щоб інспектор прийшов в гарному настрії і ви вдало склали іспит. Самі такі топові помилки на іспитах. Це невимкнення вимкнення повороту, сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму, того, щоб подивіться інші маршрути на каналі там є обмеження швидкості 20 км на годину. До речі, і на цьому маршруті є, а також там непристипнутий пособ безпеки. Друзі, ми їдемо по вулиці Володимира Сесюри в зворотньому напрямку. Зараз нам необхідно їхати прямо. І тут досить таке навантажене перехрестя. Зараз неділя, я думаю, що в принципі, зараз я ми тут довго стояти не будемо. Тут Ми під'їжджаємо до цього перехрестя і дивимося, нічого собі. У нас навіть нікого немає, ви представляєте? А ні, є пішоходи. Все ж таки, ну пішоходи це таке. Тут зазвичай в будній день можна ну, декілька хвилин стоять навіть. І трамваї, і ці, і знову пішоходи йдуть. Вже всі ж пропустимо. І поліція, все. Тут людина хоче розвернутися і ми йому заважаємо, виходить. Але хай чекає того, що у нас зліва від мене. Їдемо, їдемо, і, Друзі, тут можна повернути з лівої, з правої полоси. Давайте я для вас, для різноманіття, поверну з лівої полоси. Нагадаю, треба пропустити зустрічний транспорт. Ось він проїжджає. Це ми виїжджаємо на проспект Леоніда Каденюкастера, назва Юрія Гагаріна. Повертаємо ліворуч і при лівому повороті нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. Пропустити треба і пішоходів, але тут їх немає, тут не облаштований пішоходний перехід. Краще тут займати ліву сторону, щоб тут не перелаштовуватись у, потім у ліву. Хоча можна тут в середній було повернути і прилаштуватися вже отут. Тут ми з лівим показчиком повороту перелаштовуємося, Будьте тут вкрай обережні, тому що деякі думають, що вони рухаються по кругу, і вони можуть там зарізати, підрізати. І ось бачите, ось до суцільної лінії розмітки, от я на неї не їхав, бляха, тому що один так їхав, другий так, вони не дали перевагу, і я вимушений був порушити правила дорожнього руху і заробити одну помилку вже. Тому вже одна помилка в мене є. Під'їжджаємо. Тут зелений, тут у нас вже червоний. Можемо роздивитися дорожні знаки. Ми дивіться, якщо у вас така ситуація, як у мене зараз склалася, то вже їдьте в цій правій полосі. Подивіться, у восьмому маршруті, там я показую, як я їду в цій е, правій, ну, та що справа від мене полоса. Тому що, бачите, я для вас для відео хотів от саме з лівої зайти, і, і виходить, що порушую для вас. Але у мене вже посвідчення водія є, і поліції поруч нема. До речі, поліція за таке не штрафує. І тому це для відео я ось вимушений був порушити, щоб вам показати, як з лівої полоси заїжджать. А так, якщо воно по-хорошому, то мені б треба було в усі сусідній полосі залишитися, і тоді б я не перетнув суцільну лінію розмітки, не заробив усю помилку і. Ну і рухався би там, але там трохи складніше, я вам, я вам скажу чому. Тому що тут автомобілі, які за мною їдуть, вони всі потім будуть повертати праворуч з, з, з таким серйозним порушенням. Тут соблюдаємо цю ось е, рядність. Вони отуди поїдуть, от туди на направо, розумієте? І я тоді у них буду справа і тут ну, таке, воно що попало. Прям, тут перелаштуваємося, вже нікого нема, перелаштувалися. Тут у нас головна дорога, і тут нам всі повинні надати перевагу, вони надають. І я за цим контролюю, це, друзі. Я вам одразу хочу сказати, якщо у вас, може там ну, ви учні і може чогось, там. Ну, може у вас в родині немає, немає нема тих, хто їздить за кермо, може є, не знаю. Ну я вам хочу так сказати, що якщо у вас є головна дорога, ви рухаєтесь по ній, то це не значить, що ви по ній повинні рухатись і. Думати, що вас пропустять. Вас можуть не пропустити, людина може не побачити знак, вона може порушувати дорожній рух, ну, правила. Тому така історія. Тут вмикаємо правий поворот і повертаємо на дозволяючий стан світлофору, але контролюємо, бо тут частенько порушники стоять. Отут одразу так, опа, ну тут зараз автобус стоїть, а тут частенько стоять порушники. Тому лівий покажчик вже вмикнули і перелаштувались у середню полосу. Зубинка громадського транспорту у нас закінчилась, маршрутки закінчились, і тут вже ми перелаштовуємось у праву полосу. Пропускаємо пішоходів, якщо вони є, а також транспортні засоби, які рухаються по прямій. Тут пропускаємо цього пішохода обов'язково і їдемо. Їдемо у нас тут буде ще один пішоходний перехід. Це ми знову виїхали на вулицю Пластова. Але ми їхали по ній там, на початку цієї вулиці. Вмикаємо лівий поворот, подивилися ліве зеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. На пішкодному нікого немає. І ми тут повертаємо ліворуч. Тут нас також всі повинні пропустити. Всі, абсолютно всі. Не всі, а оці, що будуть житті, як ми їх повинні пропустити. Заїжджаємо в праву полосу. Вмикаємо лівий поворот, подивилися ліве дзеркало, перелаштувалися. Тут, я не бачу сенсу прилаштуватися, досить така невеличка відстань. Дивимося на знаки, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Рухаємось, автомобілі припарковані. Тут будьте обережні, тут і пішоходи ходять з порушенням. і Бачимо знак 20 км на годину. Знижуємо швидкість, вмикаємо. Правий поворот та перелаштовуємось у праву полосу. Проїжджаємо нерегульований пішохідний перехід. Нагадаю вам, друзі, що згідно правил 18.4, якщо дві більше полос. Зараз прокоментую цю ситуацію при нагоді. Бачите? Усе закінчилось. Ось тут до сплошної. Отут От краще, ну я отак можу повернути Ну ви не повертайте, бо дуже близько буде, може зарахувати як запоминку на затримання дистанції, бокового інтервалу, вибачте. Тому нагадаю, пункт 18.4 про пішохідний перехід. Це якщо дві і більше полос в одному напрямку і зупинився в одній з полос транспорт, то ви повинні зменшувати швидкість і не виїжджати на цей пішхідний перехід доти, доки не буде. Ви не впевнитесь в тому, що там нікого нема. Зменшуєте швидкість або повну зупинку робити. Попереду пішохідний перехід. Зараз дивлюсь, що за ним вже стоїть автомобіль. Але я там зможу е, перелаштуватися, щоб не робити перелаштування на самому пішохідному переході. Завчасно вмикаю лівий показчик повороту, повернув зеркало, подивився, нікого нема. Якщо йде пішоход, не підпирайте його ніколи. Не думайте, Та ось він же йде і проскочить. Не треба. У нього може щось там випасти щось з його речей там. Він може зупинитися на тому пішовному переході. І буде така історія не зовсім гарна. Тому ніколи таке не робіть у житті. Права полоса у нас запаркована, це у нас вулиця Пражська. Але зараз усі припарковані автомобілі закінчуються. Друзі, той, хто придивляється оці всі маршрути, без проблем здає іспит. Ну, в разі. Відповідно необхідної підготовки в автошколі. Передивіться всі 8 маршрутів з 1 по 10, але там 2 і 5 на даний час на, на сайті немає. На, стан ну, на березень 2024 року. 2 5 немає. А так з, 5, ну, з 1 по й дивіться, вони в плейлісті всі зібрані. Попереду у нас регульований пішохідний перехід. Сигнал світлофору змінюється на забороняючий. І ми зупиняємось, пропускаючи пешеходів. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Тут не перелаштовуємось, нема сенсу. Та й тут, бачите, суцільна розвідка. Проте, про що я вам казав. Зараз нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Алмаатинська. І ми одразу дивимося на знаки там, напрямок головної дороги, він йде ліворуч, ми вмикаємо лівий покищик повороту. У ці всі автомобілі нам повинні надати перевагу, але тут не дуже ось цей Форд взагалі не збирався цього робити, а на що його пропускати. Будемо сподіватися, що оцей пропустить, Бачите? Ну таке, треба дивитися, дивитися і дивитися. Це теж, ну, всі якось отак їдуть, вони знаєте, ніхто не спішить нікого пропускати. Такий, трохи бангладеш. Дозволяючи сигнал світлофору їдемо. Припаркований, від'їжджає, до речі, маршрутка. Ми згідно правил дорожнього руху повинні випустити з остановки. Але ззаді водії вони недовольні бувають. Но нам водії то таке, вернішні <свісно> то таке, але це Ладно, друзі, добре, це зовсім інша історія. Я просто хотів сказати, що виконувати правила дорожнього руху бувають ситуації. Це дуже небезпечно. Я був в ДТП, з-за того, що виконував правила дорожнього руху. Невеличко, але був. Мені від того не краще. Так, нам необхідно виконати розворот. Ми тут не перелаштовуємося з правого полосу, автомобілі закінчились, а виконуємо розворот на вулиці профспілковій. Тут нам треба усіх абсолютно пропустити: і пішоходів, і е, транспорт, який рухається, не рейковий, і рейковий. Всіх пропускаємо. Тут такий високий з'їзд, я з вашого дозволу так тихенько з'їду і праву смугу. Праву смугу, лівий поворот, перелаштувались, правий поворот, повернулись в праву полосу. Їдемо, попереду бачимо припаркований автомобіль і з лівим поворотничком нам необхідно повернути ліворуч. Верніше, прилаштуватися в ліву полосу. Припаркований автомобіль у нас автомобілі закінчились, правий сигнал повороту завчасно, перелаштувалися. У нас тут вулиця Гродненська, направо, але нам направо, треба далі на Пражську. Тому ми поворот вмикаємо не завчасно. А коли вже половину цієї Гродненської проїхали, і ось тут вже вмикаємо поворот. Тут будете вкрай обережні, тому що в правій полосі тут припарковані автомобілі буває стоять, зараз немає їх. Забороняючий сигнал світлофору. Зупиняємось перед стоп-лінією. сигнал світлофора міняється на дозволяючий. Вмикаємо лівий сигнал повороту та перелаштовуємось у ліву полосу. Припарковані автомобілі у нас закінчились. Ми вмикнули правий показник повороту, повернули праве зеркало іноді питають, на що дивитися. Там може велосипедіст або мотоцикліст під'їхати підлізти. Припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий поворот, але дивіться, оцей трамвайчик він зараз зупиняється. Він зупиняється, тому ми теж зупинимося. Хоча могли б приїхати, просто я вам для наглядності покажу, могли б встигнути ззаді автомобілів немає. До речі, вже треба було вправу полосу перепаркуватися. Але вже за цим шодним переходом я цього робити не буду. Двері, двері зачинилися, їдемо. Не буду вже тут перелаштовуватись бо маленька відстань. Самі такі топові помилки, друзі, це невимкнення поворотів, наїзд на суцільну розмітку, перевищення швидкісного режиму. Та Непристипнутий пашок безпеки. Тобто, будете вкрай обережні. Вмикаємо правий поки що повороту і тут дивіться, до Сусільної, те, що я вам кажу вже не один раз. До Сусільної повертаємо і тут зупиняємось. Мерседес приїжджає на жовте світло. Зупиняємось на регульованому пішгодному переході. Чекаємо на дозволяючий сигнал. І, друзі, тут нам необхідно буде на наступному перехресті Т-образному повернути на вулицю Азербайджанська. Дозволяючий сигнал світлофору, починаємо рух, зупинка громадського транспорту, виїзд прилеглої території пішохідний перехід. Вмикаємо правий покащик повороту. Ця дівчина, мабуть, отак переходить в пішоходний перехід, да, до речі, переходить. І знаєте, оце, ну, такий спор, досить питання. чи ще я зараз помилку, але я вам раджу не перевіряти і, і пропустити її. Тут поворот, до речі, не треба вмикати. Якраз тільки хотів сказати, що він не треба вмикати і сам беру вмикаю. Тобто, по факту, я зараз нічого не порушив Вона була за, коли я під'їжджав, за 3 чи за 5 метрів до пішохідного переходу. Але інспектор вам може зарахувати це як за помилку. Тому, друзі, я вам раджу зупинятися. Їдемо по вулиці Азербайджанська. Пішохідний перехід. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Гната Хаткевича. Вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту, тут нам необхідно дати дорогу, бачите, як главна йде, ось табличка є пояснювальна, як вона йде. Пропускаємо транспорт і... Повертаємо ліворуч. На пішохідному нікого нема. Займаємо крайнє праве положення. Тут дві полоси, але тут їх вже і не видно, Оцінити, що тут дві полоси. Їдемо по вулиці Гнатохапкевич. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Павла Осенка. Вмикаємо завчасно лівий покищик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу. Бачите, цей дядька їде по стрічці, як... Взагалі без печальки. Ну взагалі без печальки просто. Її то і не видно, але якщо придивитися, ну видно ж її. Виїжджаємо на середину перехрестя і повертаємо в свою полосу. Пішоходів нема, тому їдемо. Тут то ми прижимаємось правої сторони. Тут також пішоходів нема. Хлопець йде по трамвайним коліям. Зупиняємось. Тут дуже рідко але ходять такі технічні трамвайчики. Подивились, нема. Можемо їхати. Там попереду яма у нас, я вмикну завчасно лівий поворот і об'їду цю яму. Але там вже перешкода у вигляді людей, тому буду їхати поки що у лівій полосі. Зараз люди пройшли. Вернусь у праву полосу. Раджу вам це все так само робити. Перелаштовуйтесь, щоб не заробити собі помилку. Попереду припаркований автомобіль. Вмикнули лівий поворот, Подивились подивилися дзеркало, повернули на півсекунди голову, поворот виключився сам, контролюйте цей момент. Щоб, якщо він виключив, то виключився, то включайте його. Повертаємо ліворуч на ТСЦ 8049 всіх пропускаючи. І заїжджаємо, друзі, по цій стрілочці. Не право туди тримаєтеся, а по стрілочці. Повцюється. Друзі, дуже дякую, що дивитесь. дуже дякую вам за ваші коментарі. Я знаю, що завдяки моїм відео вже багато хто отримав посвідчення водія. Тому я вам допомагаю, допоможіть мені, напишіть, будь ласка, коментар, як ви здавали, які помилки робили, який маршрут був, щоб ми робили якусь статистику. І давайте Ютуб разом зробимо краще для всіх нас. Дякуємо. І дякую, і до зустрічі на дорогах. Всім пока.